Господарі, мої вітання. Косимо травку. В тому році косив я люцерку, але вона тоді була меншою. Косарочка моя, яку ви бачили в тому році. Ну, як дещо я переробив, бачили, суданку косив. Ну що переробив, стойки поставив ті, що були, і оцю раму трішки зробив довшу. Ну, для той трави, яка була в тому році, вона себе виправдовувала. А тут викосили ми половину більшу, практично докошуємо люцерку. Так, люцерка висока, полягала місцями. Оце вона ось вилягло, оце ось стоїть. Далі вилягло, висота десь її сантиметрів 70-80. Давайте я знайду її край. Де вона? Ось. Дивіться, це ось. Бачите, да? Коситься, але забивається. Місцями забивається дана конструкція. Самі, хто цікавиться ними, бачили, розбиралися. Оце не повинно його бути, але без нього це хіба що наглухо зрізати його і цей стаканчик заварити наглухо. Так, тоді воно куди б не йшло. Тобто, хоча забивається туди вниз, щоб низ не забивалось, ось сюди треба приварювати стакани. Стакани, щоб приварювати, треба, щоб оця тарілочка, я не знаю, вона то мусить бути не алюмінієва, вона, мабуть, так і є стальна, але вона тонка. До неї почнеш варити, дірок наробиш, викинеш повністю все. Тобто огріхів на заводі зроблено багато. Одне, що чермету тут кілограм 60, мабуть, якщо не більше, за цими ногами. Ну, а що зробили так? Тому що вал відбору потужності знаходиться і по прямій лінії, тобто максимально низько, що тільки можна було зробити. І то це колеса в мене стоять 7.0, відповідно, колеса хоча б трішечки догори підняті, так? А це все рівно ж опущено вниз. Ну, попробував ще ось підняв. Отвори в мене тут не сверлені, ось вони, гадаю, що не підпадає. Будемо сподіватися, докошу нідик. <laughs> Не мусить витримати. Можливо, трішечки і буде легше косити, бо оця дуга притискає до ґрунту люцерку, і вона не встигає проскочити. І хоча тут вона не набивається, набивається вона тут, але Проведемо такий дослід. Зараз я буду заводити кошу перша, друга швидкість, тут більш варіантів немає. На другій проскакує набагато швидше. Першій, ну, нема сенсу, вона не прокидає траву між дисків, відповідно. Хоча пробую і так, і так. Пропоную вам переглянути, як <laughs> ну, мучиться, не мучиться, ну, принаймні будете знати, на що вона здатна. Ну, ті, хто саморобні робили, відповідно, зробили так, як вони бачать, а бачать вони стакани високі, корпуса вище, хоча б сантиметрів на 15. І тоді вона б взагалі була б шикарна. Ну, завод є завод, зробили, зробили, чимось думали, щось зробили, відповідно, таке вона є. Пробуємо.
Згори. Оттуда давай. Лізь, бо це не годиться. Лізь згори. Що ти будеш вилазити з дерева? Быстрей зробиш.
Тут не вийшло сантиметрів 7 скосить по той причині, що нижче рівень ріллі. Колесо вниз тоді провалюється, на боком іде, тоді з другого боку нічого не хапає. Так що і так гарно, і так гарно. Ось, ну, все рівно я вам скажу, мотокосою, можливо, воно більш естетично робить, але на вуха більш краще ця мотокоса, верні, мотокоса, мотоблочна коса, косарка. Так що, ну, тут кожному своє. Одне єдине, що хочу сказати, що якщо перероща чи висока трава, то ладу, звичайно, не даси. Тут якщо б люцерку, припустимо, цю, що я щойно скосив, ну, хотіли косити, це ми так спонтанно вирішили, що давай скосимо, все рівно його косити треба, чим далі вона ж підростає, лягає. І хто люцеркою займається, чудово знає, що верхи в неї стоять, а низ лягає. І буває таке, що коли вилягає, гаус піймаєш, тобто дощі йдуть, а викосити не встигаєш. Ну, хто косою, литовкою косив, звичайною ручною косою, мороки дуже багато. Так, мотокосою трішечки легше на руки, але теж морочиться багато. Ну, а цією, ну, як вибрив, Не так, щоб ідеально, але я скажу, що якщо б не жара, то я б так би не втомився, бо спека серед дня ми вийшли більше 20 градусів. Ось. Так що відзначаємо. Звичайно, можливо, воно збоку виглядатиме і дуже-дуже тяжко, важко, але я б не сказав би так. Від мотокоси. Ну, єдине, що мотокоса набагато важче, так, на розворотах і таке інше. Ну, а сама по собі робота, я гадаю, що такою легше. Ну, колись перед тим, як купити, я хотів купити китайську, але переходничка на нього не знайшов. На сайтах продавалося, але дзвонив я, допитувався, ніхто нічого не запропонував і відповідно довелося придбати, ну, допомогли друзі, скажімо так, придбати дану. Я хочу сказати, що поганого в ній нічого немає, але до любого інструмента треба звикнути, приловчитися. Бачили в кінці, ну, те, що я косив нагору, вона не йде по той причині, що лежить повністю вся люцерка вниз, хвости зверху стремлять, а бадилка внизу вся лежить. Відповідно, воно його не брало, брило знизу, притискало до ґрунту, ножі терлись, викручувалися, але воно не йшло. А знизу пішло, ну, винятково гарно. Так що, ну що, все. Кожен приймає для себе рішення. На все добре, бувайте здорові, ще буде.